Коли діти страждають, потрібні дорослі, які здатні полегшити їхній біль, заспокоїти та знайти вихід зі складної ситуації. Але що робити, якщо таких дорослих немає поруч, або вони самі потребують допомоги через вагомі причини? Тим більше, якщо ця причина – війна. На кого можна розраховувати у скрутну хвилину? Ви маєте знати, що є такі люди. Це ювенальні поліцейські, які захищають права дітей, дбають про їхнє життя, ментальне здоров'я та розвиток. І вони доводять це з перших днів повномасштабного вторгнення. Дитячі поліцейські, як їх часто називають, швидко адаптувалися до складних реалій, щоб захистити українські родини з дітьми від загроз російської агресії. Правоохоронці надають психологічну та правову підтримку родинам, евакуйованим з найгарячіших точок України, а також неповнолітнім, які опинилися у складних життєвих обставинах чи в стресовій ситуації. Вони організовують збір гуманітарної допомоги та проводять освітні заходи для дошкільнят, підлітків, їхніх батьків та вчителів, щоб навчити правил безпеки та застерегти від можливих ризиків. Окрім того, виховують у нової генерації українців нульову толерантність до насильства, правосвідомість, національну гідність та повагу до захисників. А ще впроваджують сучасні проєкти, дружні до дитини. Ювенальні поліцейські, без сумніву, виконують надзвичайно важливу та значущу роботу. Однак справжню оцінку діяльності правоохоронців можуть надати тільки ті, хто підтримує їх у втіленні добрих ініціатив, ті, хто сам чимало робить для захисту та розвитку дітей.
З 2022 року у нас з'явився такий напрямок, який стосується гуманітарної допомоги. І саме більше уваги звертали на жінок, які самотужки виховують дітей на даний час. І ми розуміли вже в 2023 році, що цим жінкам необхідно не і їх дітям необхідно не лише притулок, а потрібно ще якийсь такий відпочинок, наснагу дати, дати психологічне якесь розвантаження і в той же час і їм, і дітям дати корисну інформацію. Ми зрозуміли, що без допомоги ювенальної поліції ми практично не обійдемося, тому що дітям і їх батькам потрібно розповідати про те, як убезпечити себе в різних ситуаціях. Це і мінна безпека, це і гендерно зумовлене насильство, це і СНПК, мається на увазі сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, і так далі, так далі. Кожну зміну, яку ми проводимо, а ми їх провели 13 змін, майже 165 осіб пройшли в нашому таборі на Сенегалі цей відпочинок. Таке партнерство дуже важливо. Чому? Бо результатом цього партнерства, в принципі, є, перш за все, спокійна мама, яка знає, що дитина знає, як себе убезпечити. Друге, ми бачили посмішки дітей, які були задоволені від спілкування з представниками ювенальної поліції.
Зі службою ювенальної превенції співпрацюємо дуже давно і плідно. Дуже багато різноманітних спільних заходів ми провели і проводимо з внутрішньо переміщеними особами. Знаєте, як в народі називають службу ювенальної превенції? Ні, дитяча поліція. Цікавенні квести проводяться за участю спільно з службою ювенальної превенції, де діти мають змогу познайомитися із кінологічною службою, службою роботи з вибухонебезпечними предметами, з містечком дорожньо-транспортним, з мобільним класом тощо. Дітям це дуже цікаво і дуже важливо. Їм настільки це цікаво, а для нас це ще корисно і пізнавально, розумієте, реакція завжди позитивна.
Такий захід, який запам'ятався, це Ukrainian Kids Простір з нагоди Дня Конституції, де весь парк у нас перетворився у таку пізнавальну локацію. Ювенальна була поліція, кінологи, ДСНС. Дітям було надзвичайно цікаво, тому завжди ювенальна поліція викликає тільки захват у дітей на наших заходах, і вони з нетерпінням чекають цієї зустрічі.
Досить гарна співпраця у нас з ювенальною превенцією. Ми вже другий рік поспіль з ними співпрацюємо тісно. Одним із проєктів, який ми реалізували, проєкт «Поліція дружня до дітей». В рамках цього проєкту було створено при трьох підрозділах – Кременчуцькому, Лубенському і Миргородському – три зелені кімнати, які наразі вже повноцінно працюють. Поліцейські, ювенальна превенція і всі інші, хто дотичні до допиту дітей або, наприклад, роботи з дітьми, які постраждалі від певних злочинів. У 2022 році в Полтавській області було створено 4 мобільні бригади. Дві було створено в місті Полтава, одна в місті Лубни і в місті Кременчуці. Треба було підсилити територіальні громади в тому, щоб надавати допомогу населенню, яке страждало від домашнього насильства, збільшилася кількість викликів, і територіальні громади не мали можливості охопити всіх постраждалих і надати якісні послуги. Ми можемо надати лише психологічну допомогу, перенаправити, надати інформацію, яким чином людина може діяти в тих чи інших обставинах, тобто скерувати, супроводити, але юридичні питання – це все залежить від Національної поліції, яка приймає відповідні міри. Тому досить гарна співпраця у нас наразі Впродовж доби ми отримуємо повідомлення, відповідно, ми можемо досить швидко і якісно реагувати на ті ситуації, які складаються в сім'ях, які потребують допомоги.
Дітям дуже зараз необхідна допомога, оскільки дитина не може сама піти до притулку, наприклад. Дитина нічого сама не може без батьків. Дуже важливо направляти батьків в правильне русло, казати, що домашнє насилля – це ненормально, в цьому жити не можна. І щоб подальше це не було, треба заводити отаку от профілактику, розмовляти з батьками, казати, що це ненормально. І, звичайно, ювенальну превенцію туди треба підключати.
Рятувальники постійно співпрацюють з ювенальною поліцією. Це дуже важливо, оскільки така взаємодія дозволяє передавати знання та навички, які можуть запобігти нещасним випадкам та врятувати життя дітей у надзвичайних ситуаціях. Одним із найуспішніших останніх наших проєктів є робота в класах безпеки, як стаціонарних, так і мобільних.
Я вважаю, що співпраця дітей, поліції, керівників творчих студій, вона насправді дуже-дуже важлива. Ми завжди долучаємо дітей до благодійності, до волонтерства, тому що якщо, це треба робити вже в дитячому віці, щоб вони робили разом з дорослими і розуміли, що це дуже важлива справа. Тобто ми готуємо різноманітні печива, смаколики та передаємо їх для ЗСУ або поліції.
Найбільш, на мою думку, успішним проектом нашим це були з самого початку кава з поліцейськими, потім вже реалізовували його і з ювенальною поліцією, і з патрульною поліцією. Тобто воно вже розросталось, але початки, паростки саме з цього відділу пішли, і він і користувався, і користується великим попитом, тому що всім цікаво прийти і поговорити з поліцейським в дуже неформальній обстановці, коли це не просто лекція, і офіцери стоять біля дошки і щось розказують, а сидять в дружньому колі з кавою, з чайком і розмовляють. А для молоді це дуже важливо, коли саме поліцейські є відкритими і можна запитати те, що ти не зрозумієш якоюсь юридичною мовою.
Я хочу привітати працівників служби ювенальної превенції зі святом, побажати, як кажуть, здоров'я, мирного неба нам усім, а робити ми спільно вміємо. І я сподіваюся, не сподіваюся, впевнена, що ми продовжимо нашу спільну плідну співпрацю.
Наснаги вам. І я думаю, що ви кожен свій проєкт, який ви реалізовуєте, він завжди буде корисний як для дорослих, так і для дітей.
Ми із задоволенням вітаємо ювенальну поліцію і бажаємо тільки нових вершин, нових успіхів, ніколи не здаватися. Головне, що ви на вірному шляху і ви разом з людьми, разом з дітьми, і будьте і надалі друзями для наших дітей.
А взагалі досить гарна співпраця. Ми вдячні ювенальній превенції. Сподіваємося, що в майбутньому ми також будемо реалізовувати проекти, ті, які цікаві як і для нас, як громадської організації, що дасть нам певний розвиток, так і для розвитку державного такого сектору по роботі з дітьми і сім'ями, які потребують певної допомоги.
Щиро вітаємо вас із професійним святом. Ми високо цінуємо ваш великий досвід і професійні знання. Глибоко розуміємо та поважаємо цю непросту, але надзвичайно важливу роботу. Тож терпіння вам, стійкості, наснаги та побільше щасливих дитячих усмішок. В нас ще багато попереду спільних заходів, направлених на збереження майбутнього нашої країни. Тож тримаємо стрій.
Бажаю багато терпіння в цій нелегкій насправді роботі. Це дуже важка робота, дуже важлива робота, тому багато-багато їм терпіння, мирного неба над головою, тому що якщо буде мир, то все інше буде обов'язково.
Я бажаю ювенальній поліції, щоб у вас було менше роботи, щоб було менше дітей, яких потрібно захищати, щоб було менше дітей, яких потрібно шукати, щоб в нашому житті і у вашій роботі було менше насильства гендерно зумовленого. І передусім бажаю всім мотивації, прекрасної атмосфери в колективі і побільше співпраці з нами для того, щоб молодь була ближче і дотичніша до ініціатив ювенальної поліції.